Усім хай, з вами Край, і сьогодні я продовжу розповідати шлях робота Олега в чудесному світі Кенші. Хто не бачив минулі серії, то подивіться їх. А в цьому відео наш робот та його новоспечені друзі здобудуть сильного союзника, та навіть не одного, будуть пробиватись через армію жуків, вийдуть з туманного моря та проберуться до залишків древніх цивілізацій. А що вони там знайдуть, дізнаєтеся далі. Тож не зволікайте, беріть чай та бутерброди, ставте вподобайки, а я буду починати. Познайомившись з Біпом в минулій серії, наші авантюристи почали шукати хороше місце та дешеве, щоб кинути кості та відновитися після не дуже приємного переходу. В якомусь з барів, питаючи за ліжка для Хомута та ремонтний центр для Олега, до них причепився жук зі звучним ім'ям Тяжкість. Застрягли у цьому богом забутому місті. Все, досить, інакше одуріти від нудьги. Присядь, дикоземець, ти тут застримаєшся надовго. Застрягли? Чому ви не можете піти? Загиблі двори, блукач. Треба бути не сповна розуму, щоб спустити ці кляті долини. Я прийшов сюди, тікаючи від в'язниці, але з'ясувалося, що це в'язниця іншого роду, ще більш дьявольська, ніж перша. На пропозицію втекти звідси у команді, мовляв, більше шансів, жук буркнув, що Олег дурень, і відвернувся. В його словах навіть є зерно сенсу, бо, обговорюючи ціну у якомусь барі, із-за стін почулись крики на допомогу та матюки. Знайшовши найдешевші койки, Хамут влягся, а робот вже пішов до ремонтної станції. Біп лишився сам по собі і пристав до якогось згорбленого чоловіка. Хто ви? Крихітка Джон. Чому тебе називають Крихітка Джон? Через мої крихкі кістки. Досить питань. Ви дійсно можете підняти цю зброю? Ні, йди геть. У вас дуже довга борода. Це джерело моєї сили. Припиніть діставати мене. Чому ти такий старий? Залиш мене в спокої. Приєднуйтесь до мого загону. Гаразд, я приєднаюсь до твого недолугого загону. Ура! Як тільки Олег повернувся до команди, Біп показав нового союзника, за що отримав по шапці, бо брати в команду союзників без спросу погано. Але крихітка Джон виявився досить сильним та вмотивованим на пошук хірурга, який виправить його сколіоз. Тож цей прорахунок був пробачений. Обговоривши план, який заключається в імпровізації, бо куди бігти і де може бути найближче безпечне місце наша банда безіменних не знала, пройшовши якихось 50 метрів, на групу вибіг рій жуків. Зробивши розворот на 360, а потім докрутивши 180, наші герої побігли до стін міста. І, лишивши на варту купу жуків, дійшло розуміння, що цих жуків реально якось забагато. Але наші герої не просто стояли позаду, бо прокачка – це добре діло.
Тож якогось маленького жука, який забіг задалеко, наші герої прибили. І загалом за підтримкою варти наші герої почали потроху прориватися. Після славної битви під міськими воротами банда безіменних попленталась по заплутаним впадинах між гірських хребетів. Хамут під час цього переходу жалівся, що туман реально моторошний. І загалом думаю, що жук, який пропонує ліхтар для захисту у цій зоні, має або якийсь відсоток, або дуже хірове почуття гумору. На хребетах було спокійніше, але все ще страшно, бо крики бідолах, яким не пощастило, чулися ближче, ніж хотілося. І розвідуючи шляхи, стало зрозуміло, що якраз через цей двір треба пройти, щоб вийти на хорошу дорогу. Проходячи під горою, наша банда дісталася маленького каньйону, де на наших вийшла група жуків. Накиваючи п'ятами, як востаннє, герої змогли вибратись в безпечну зону. Вибравши інший маршрут, група йшла, йшла без плану, бо, як здавалося, тільки ступаючи в туман, жуки вже знали, куди йдуть безіменні. І імпровізація дала свої плоди. Герої натрапили на поляну, яка по ідеї вела геть з туманного Альбіону. Піднявшись по хребту, Олег помітив, що за ним біжать жуки. Вони не хотіли віддавати здобич, тож було прийнято рішення розвернутись та битись. Але, прокрутившись на 180 градусів, наші герої помітили самотнього жука. Закопавши його ногами, безіменні втекли. Біжучи по інерції хоча б кудись, наших героїв зацікавила велика стіна, яка знаходилася неподалік. Підходячи до території міста, де можна відпочити, виднілося щось дивне, а саме битва між голодними бандитами та туманниками. Було вирішено підсунутись трохи ближче, щоб отримати ліпшу оперативну інформацію. І, використавши розвідку зверху, стало зрозуміло, що місто лежить в руїнах, і його контролюють жуки. І цих жуків до стобіса. А на мапі це місто позначено як мертвий вулик. Тож стало очевидно, що голодні бандити підуть на салатик для жуків. А от наші головні герої бути гарніром до цього салатика не захотіли. Тож розвернулися і побігли геть. Здалеку виднівся якийсь гриб, вроді то було чимось механічним. Тож вирішено поплентатись туди. Але не все так просто. З якогось каміння почулося: «Темрява буде очищена світлом Окрановим». Почувши це, процесор Олега зрозумів важливу річ. Біля них серйозний загін Святої Імперії, а вони, хоч і головні герої, але обідранці і виглядають не по-окрановськи. Виходячи з цих даних, сформувався наказ тікати. І тікаючи в протилежний бік, Біб помітив, що герої рухалися в сторону мертвого вулика і запропонував завести туди загін святош.
Добігаючи до вулика, якийсь з рицарів зміг сильно пошкодити руку Олега, але було запізно. Вони влетіли в купу жуків. Поки загін імперії почав відбиватись від туманників, безіменні спокійно побігли геть. Але радість була недовго. За ними вчепився один воїн, який, походу, не хотів втрачати здобич у вигляді робота, і довелося дати бій. Хоч наших героїв було кратно більше, але цей рицар тримався як лев і кусав як лев. Спершу зляг Хамут, після крихітка Джон, Біп і Олег. Хоч банда безіменних зараз лежала плашмя перед рицарем, він просто промовив: «Воля Окрана виконана», і втік. Чи він побіг помагати своїм, чи просити підмогу, щоб транспортувати невірних у вигляді наших героїв, я не знаю. І на щастя, Хамут зміг встати на ноги та допомогти всім. Швидше всього, його підняла сила помсти. А щоб знати, що за помста, то подивіться минуле відео. Також піднявся Олег. Вони двоє взяли на плечі Біпа та крихітку Джона і продовжили путь. Йдучи попри велетенське озеро кислоти чи чогось такого, безіменні шукали прихистку, хоча б чогось. І щось було помічено, а саме якась самотня хатина. Зайшовши до неї, поранені були скинуті відпочивати, а ходячі прийнялися оббирати. І під час оббирання було знайдено пару листів, один з яких розповідав про жінку, яка, надихнувшись забороненими текстами, вирішила боротись за свою долю. Друга записка пояснювала, що це за будинок. І він є перевалочним пунктом для втікачів з так званого відродження. Також там було дві приписки. Одна про те, що грабувати це місце не треба, бо грабіжники вистежать та здеруть шкіру. Друга – це посилання Святої Нації на три веселі букви. Відпочивши та вилікувавшись, наші герої взяли деякі припаси. Не все, бо білування заживо – це страшна штука, і відправилися далі, по якійсь дорозі. Йдучи цим шляхом з жовтого каменю, банда безіменних проходила попри якихось розплавлених будівель. І цю місцину Олег собі відмітив, бо вона потенційно може дати хороших фінансів та хорошого барахла. Але поки що треба знайти якесь місто, де можна забазуватись. Стежина ж довела героїв до села, де були якісь ніндзя, буквально село прихованого листа. В ньому нашу банду не хотіли пропускати. Мовляв, дуже небезпечно, бо у них війна зі святою Окрановою імперією. Банда ж каже, що просто торговці, які хочуть щось купити або продати. Зайшовши у місто, першим ділом Олег оформив ліпшу зброю для нашого жучка Біпа, бо його ятаган, звісно, хороший, але недостатньо. Зрозумівши, що нічого цікавого в селі немає, герої рушили далі. І, спитавши дороги у місцевих техмисливців, ті вказали на місто, яке звалося Край світу. Прийшовши туди, банда роздумувала, як би то заробити більше грошей.
І почувши ці питання, Всевишній, ким би він не був, подав знак у вигляді молодика, який хвалився своїм друзям, що знайшов якусь лабу старої імперії і виніс звідти до стобіса цінного стафу. Підслухана історія навела Олегу на думку, то болото, де виднілася механічна споруда, може вмістити собі таку ж лабораторію. Розробивши план порпання в руїнах, наш квартет попрямував до них. Вже підходячи до зони, яка звалася Заплава, вони бачили велетенські металеві структури та літаючих дронів. Хоч і промайнула думка, що все не прикручене було давно винесено, а що було прикручено, то відкручено, була надія, що щось то й лишилося. Проходячи болотом та тримаючи гостро вуха, очі та сенсори, щоб ніяка механічна фігня не підкралася, безіменні помітили невідому вежу, яка була посеред цього болота. Зайшовши до неї, герої почали оббирати все. І в якийсь момент загрібання речей у торбу, Олег зрозумів, що щось тут не так. Точніше, тут все було не так. Вежа прибрана та охайно. Всюди було купа чашок, на другому поверсі взагалі якийсь станок, який явно експлуатувався недавно. Також там знайшлося пару чоботів найліпшої якості, які були передані хаму. На третьому ж поверсі був ремонтний стіл для скелетів, де Олег безсовісно долікувався. А на самому верху стояв вітряк. Зрозумівши, що це місце жиле, герої молилися, щоб хазяїн не прийшов і не надавав по шапці, але завжди є якесь але. Поки Олег дозапихав останні цінні крохи в наплічник, всі інші пішли до виходу, щоб караулити появу власника. І як тільки відкрилися двері, стало зрозуміло, що караул вже не потрібен. Власник башні був скелетом з іменем Опік. І на щастя, тим, з ким він почав діалог, був Біп. І завдяки доброті та простоті цього жука Опік розкрився і не напав на безіменних. Сам робот колись теж був шукачем пригод, тільки от роботи теж не вічні. І він вирішив відживати своє у богом забутому місті, де його б ніхто не тривожив. Але іноді він скучає за тим, як мандрував світом. І Біп пропонує приєднатись до нашого загону, на що той згоджується і називається останньою пригодою. Отримавши нового союзника, банда безіменних ще трохи потинялася руїнами та пішла назад. І тільки дійшовши до схованого лісу, на героїв напригнув якийсь механічний краб. Він зразу вибив у нокаут Джона, Біпові поламав ногу. Далі одним ударом був повалений хамут. Олег та Опік билися як востаннє, але військова машина древніх днів все ж виявилась сильніше. А от чи змогли вибратись з цієї ситуації наші герої, ви дізнаєтесь у наступній серії. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь, критикуйте, пропонуйте в коментарях, діліться цим відео зі всіма своїми друзями. Слава Україні та до наступних зустрічей!